Проснулося місто, і сонце поволі, повітря розсипалось в ніжну блакить, дорога, стоять, мов сторожа тополі, і листя, співаючи, пісню шумить. Дорогою тою любили ходити, до села з Єрихону багато людей, сюди й для прожитку виходив просити грошей або хліба сліпий Вартимей. Ось вухо чутливе сліпого вловило чийсь голос: Ісус Назарянин іде, все ближче і ближче, як море шуміло, з Ісусом йшов натовп великий людей. В душі запалала враз віра, надія. Попросю, він може, я чув вже не раз, почути хоч слово від нього я мріяв, а тепер настав той бажаний час. Зібравши всі сили й піднявши вверх руки, він скрикнув, а сльози з очей полились. Ісусе, о сину Давидів, споглянь на каліку, Ісусе, помилуй, спаси. О, словами обурення, гніву, зневаги сварились на нього, щоб він замовчав, та він не звертав на ті крики уваги. Хотілося бачить, і він знову кричав: Ісус, син Давидів, мій любий учитель, споглянь на сліпого, ти можеш спасти. Я буду служити тобі, мій Спаситель, і хрест свій щоденно з терпінням нести. Сидить Вартимей при дорозі й сумує. Хотілось хоч слово почути того, хто може ісцілити його, хто все може. Ісус зупинився, покличте його, скажіть, нехай прийде. Чого він так плаче? Сліпий вловив слово з Ісусових вуст. Ось учні вже кличуть, як хочеться бачить, устань, тебе кличе Спаситель Ісус. Що хочеш від мене, о бідний каліко, скажи, і я дам все у владі моїй. Підвівши, Підвівшись на ноги, заплакав він гірко. Я бачити хочу, учителю мій, болючим дощему було кожне слово. Чимало зазнав він бід у житті. Ісус подивився і тихо промовив: по вірі твоїй, нехай буде, іди. О радість, я бачу Ісуса і небо, людей все створіння, я щастя знайшов. Віднині вже гроші просити не треба, сказав і услід за Ісусом пішов. Брати мої, сестри, всі друзі сьогодні, не будьте байдужі до Спасових слів. Сьогодні ще кличе всіх ласка Господня, щоб кожен, хто в темряві, до... досі прозрів. О, любий мій друже, прийди до Ісуса, Він очі відкриє, дасть радість, спокій. Скажи, як той бідний сліпий при дорозі, я бачити хочу, Спасителю мій. Амінь.